Російські імперіалістичні вуха торчать із конкурсу Євробачення двадцять двадцять п'ять. Цього разу від країни, яка поклала на рейки боротьби проти імперіалізму усю свою історію незалежності, від Ірландії. Тієї самої Ірландії, яка мала б розуміти Україну як ніхто інший. Але зачекайте, тому що щось пішло не так у сфері шоу-бізнесу. І сьогодні ми оглядаємо пісню «Лайка», «Laika in the Sky». А які ви злі, які ви токсичні, нездатні посвяткувати разом з нами увіковічнення героїчної лайки. А. Oh yeah. Лайка, давай, Лайка. Розкажи нам, як ти зажарилася у сорок градусів на космічному кораблі. Качає, качає, друзі. Тобто Лайка у нас врятувала світ. Перша собака, яку запустили совки у небеса. Хочеш жарену лайку собі на обід. Там па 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 пам. Та-та-та-та-та. Вечірка в гулазі. Ну вже вам не хочете танцювати, друзі, давайте танцюємо. Гулаг рулить. Фух, я просто хапанув, хапанув просто, друзі. Але ірландцям так вона сподобалася, що вони просто розчинилися в совєтській ностальгії та в дешевому російському музлі двохтисячних, сампли з якого нарізала, здається, сама співавторка, росіянка, яка приклала свою руку до написання цієї пісні. Але зачекайте, по порядку. Спершу прореагуємо на музичний ряд та виступ, власне, самої дуже милої, тендітної і солодкоголосої Еми, а потім зануримося у текст із аналізом, уже більш раціональним, аби знайти там подвійне дно. Можливо, там його немає, і пісня буде просто дном. Я не знав, що я почну із такого трешу цей сезон оглядів на Євробаченні, великому після нашого, абсолютно прекрасного, як зараз побачите, де ми так ретельно критикували кожний звук і кожен сенс. А тут, виявляється, на Заході можна було значно простіше. І інколи, ну, з такими ляпами і крінжою, що зараз будете судити самі. Мене звати Євген Плахотнюк, ви на CoggiCon, тут оглядаємо музику та медійні трешові теми разом із вивченням англійської мови. Отож, занурюйтеся, тач, підписуйтеся, залишайте ваші вподобайки і коментарі для просування цього відео і ставайте патронами нашого каналу. А ми продовжуємо. Цьогоріч на національному відборі, чи то пак інтернаціональному відборі в Ірландії, де брали участь і неірландські співаки та співачки, також були свої невеличкі підводки до кожної пісні. Давайте послухаємо переможницю. Пісня називається Laika Party, тобто вечірка тієї самої лайки, першої собаки безпородистої, яку Совєтський Союз відпустив, просто запустив силоміць у космос. Що з нею далі трапилося, я по ходу відео буду розповідати так само, як і про інших тваринок, які постраждали від совєтської руки. Але у цій пісні, повірте, їй припала абсолютно інша участь.
Uh, I'm a singer-songwriter, uh, a TikToker, and graphic designer.
Ема – норвежська співачка, тіктокерка, а також графічна дизайнерка. І ось так трапилося, що цього літа в Норвегії був з'їзд усіх сонграйтерів, де вона зустрілася із цілою командою музикантів, які написали їй цей шедевр.
Uh, family where we can actually read
Серед них була, власне, і росіянка, яка приклала руку до тексту пісні та, вочевидь, музики.
One day in the summer, there was a songwriting camp in Norway. An Irish songwriter who lived in Ireland to Norway
І ось дівчинка Емі вирішила в двадцять першому столітті занурити нас в контекст історичний запуску першої собаки у космос Совєтським Союзом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році.
song. Laika Party, I went to Norway to attend this camp. So we wrote this. One day, a songwriting camp in Norway, an Irish songwriter who lived in Ireland to Norway to attend this camp.
Але на літньому таборі Емі не пояснили усього історичного контексту, а дали лише красиву обгортку про те, що лайка сама летіла в космос.
So we wrote this Laika Party is about the dog Laika that was sent out to space all alone in nineteen fifty-seven.
І ось дівчинці захотілося сконструювати свій вигаданий сюжет, в якому з лайкою усе чудово.
I just wanted to create a scenario where she and I just wanted to create a is about the dog Laika that was sent out to space all alone, where she doesn't die, but where she lives on and is having her own party in the sky.
А совок просто таки героїчна країна, яка разом із лайкою рятує увесь всесвіт, друзі. Мені захотілося, говорить Ема, створити свою альтернативну історію, в якій лайка летить у космос сама, але вона не помирає там, а влаштовує там вечірку. Знаєте, багатьох українців, коли депортували до ГУЛАГу, оце також була така кепська історія. Але ж ми можемо уявити собі альтернативний сценарій, в якому вони влаштовують гулаг party. У них просто там вечірка в ГУЛАЗі. Їм так подобається просто бути в ГУЛАГу, вони там кайфують і рятують світ собою, друзі. Чому я зараз наводжу таку паралель, зрозумієте буквально за декілька секунд.
The performance will be spacey astronaut vibes and party colors and just fitting of the song.
Я, говорить Емі, сподіваюся, що вони, мої глядачі і слухачі, будуть танцювати разом із лайкою.
I hope people will like the song and enjoy our tribute, and I hope they will dance.
А я сподіваюся, що вся Європа буде танцювати разом із жертвами ГУЛАГу. Ну, тому що це ж так весело зануритися в одну з найкровавіших сторінок історії собачої космонавтики і зробити з цього справжній шедевр танцювальної музики на сцені Євробачення. Друзі, ну невже ви не зацінили цього?
I hope they will dance along with Laika.
А які ви злі, які ви токсичні, не здатні посвяткувати разом з нами увіковічнення героїчної лайки. А. Качає, качає, друзі. Тобто лайка у нас врятувала світ. Перша собака, яку запустили совки у небеса. Цікаво. О, і вона не боялася летіти в космос. Вау, яка смілива лайка. Відчуваєте, як вона летить, несеться крізь космос, усюди її оточує темний і страшний космос і всесвіт, але вона бідна і нещасна, крихітна, як голос цієї ніжної норвезької співачки, несеться, несеться вперед, корювати всесвіт заради вас, мої шановні, з двадцять п'ятого року. Але лайці подобається літати.
Нащо їй те собаче тіло? Вона завжди хотіла злетіти, так само, як ми, які слухаємо цю прекрасну музику, шедевр, неначе десь із минулого, з двохтисячних, відчуваєте ці історичні вайби, цю ностальгію, танцювальна музика, отам ми повертаємося в минуле, друзі. Боже, там пластикова лайка, тобто на фоні вони ще й вставили реально пластикову лайку, неначе вона обдовбана, дивиться в небеса із висолопленим язиком. Я вам покажу сьогодні фото реальної лайки, як вона виглядала під час польоту, а також як її колежанки інші, е, білка та стрілка, яких перейменували, бо їхні імена були буржуазними, як вони насправді з ілюмінатора виглядали. Це я просто дивуюся цьому delusionment цих ліваків. О-о-о. Друзі, я сам маю дещо ліберальні центристські погляди, але це просто їбуче лівацтво. І наша Ема, Емочка, що насправді Лайка танцює серед зірок кожної ночі, влаштовує просто небесний рейв на своєму космічному кораблі, точніше супутнику. Отож, приєднуємося усі до Лайки, тієї самої, яка врятувала нас і весь світ собою в космосі. Дивіться, як вона летить, летить в космосі наш песик Лайка. Грета Тунберг, давай, приєднуйся до нас, святкуймо собак, летячих в космосі, ай-ай-ай-ай. Та-там-па-па-па-пам. Та-та-та-та-та-там. Ну невже вам не хочете танцювати, друзі? Давайте танцюємо. Гулаг рулить! Вечірка в гулазі. Ммм, там. І якби Лайка не полетіла, говорить Емі, то не полетіла б і я, і ти. Отак. Я думаю, що таких персонажів, як Ема, і не тільки, просто потрібно посадити на один великий корабель е, космічний Ілона Маска і відправити розмножуватися і заселяти собою Марс. Лайка, насправді, героїня для усього людства. Так само, власне, як і совок, який її туди помістив, в цю героїчну мандрівку, друзі, ви не зрозуміли. І ось вона сидить, тривожно сидить в другому куплеті, в цьому космічному кораблі. Вона не знає, куди її надідька, вона летить. Тут уже навіть проривається якась логіка в текст трішки. Але вона летить насправді на вечірку космічну. О, я! Лайка! Давай, Лайка! Оу, oh, yeah. Розкажи нам, як ти зажарилася під час температур у сорок градусів на космічному кораблі. А потім згоріла просто дотла у космічний порошок. Лайка! Як тобі там було, Лайка, літати? М? А як було літати твоїм прекрасним колежанкам, які після тебе вже згоріли на землі через помилку російських совєтських конструкторів? М.
О, та. Хочу жарену ляйку собі на обід. Подайте мені, будь ласка, її з огірочками квашеними, а також із соусом. Можна з майонезом, я не проти. Па-та-та-та-там. Просто качає, друзі, качає. Які ви злі, які ви токсичні українчики. Ви оце під час геноцидальної країни дозволяєте собі такі коментарі про нашу національну прекрасну пісню, яка взялася представляти в цьому році Ірландію. Як вам не соромно? Ай-яй-яй. Фух, я просто прокачався, просто отримав, хапанув, хапанув просто, друзі. Ух, пісня наскільки енергетична, просто бомба. Давайте послухаємо, що на цю пісню і цей текст під час неодноразового прослуховування сказали ірландські журі. Адже ну не могли там сидіти чотири порожні голови. Мабуть, вони вмикали той орган, який називається мозок. Там їх навіть природа винагородила великим нейрокортексом для того, щоб вони трішечки вмикали його, коли аналізують, що посилають від своєї країни. Та давайте, цікаво, друзі, які ж там були коментарі? Артур каже, що він дуже щасливий. Але чому? Який ключовий аргумент? Чому він такий щасливий? Тому що пісня наскільки просто вірусна, що засідає в мозок і виїдає весь нейрокортекс. І він далі не може чути текст, він просто там-бам, та-та-там-там-там-бам-пам-бам, та-та-там-бам. Насправді цей сампл наскільки вторинний, затасканий і повторюється в такій силі силеній російських пісень двохтисячних, що я не знаю, як це можна було сприйняти за щось унікальне. Більше того, після того Артур говорить, як мені нейрокортекс виїло цим бітом, і я хочу бути отим самим роботом, маленьким собачкою, який в космосі робить ось так. Та, друзі, нащо нам той розвинений мозок? Ми можемо просто користуватися своєю лімбічною системою. На конкурсі Євробачення головне, щоб качало. Тобто, Артура нічого більше не напрягло в музиці, він говорить, що там можна допиляти якісь музичні моменти, а текст і задум, і все геніально. Це було Євробачення. Та, друзі, це було справжнє єбачення. Ну, принаймні, принаймні, Артур визнає, що це було guilty pleasure, але він не зміг відірватися, тобто допустив грішок і все-таки кайфанув. Наступною говорила Лора. Не знаю, хто така Лора, але вона просто танцювала і підспівувала весь виступ. Тому Лору поплавило з перших же секунд, і вона просто не втрималася, не втрималася, опору далі не було. Ну, принаймні, один із журі сказав, що їм потрібен національний нормальний контент, а не просто якийсь там late show, в якому відбивався відбір для того, щоб повернулася ірландська музика. При цьому вони погоджуються на норвежку, яка їх представить, головне, аби була потужна пісня. І ось запитують все-таки більш оригінально, ніж цей виступ, Baby Thug, чорну королеву із попереднього конкурсу Євробачення, І цікаво, що ж вона скаже. Бембі сподобалось, наскільки посміхалася і дивувалася, і милувалася цьому всьому сама виконавиця, а також те, що це красива історія. Друзі, зараз ми подивимося, наскільки це красива історія. Ви навіть собі не уявляєте усієї краси. Ми зануримося в текст, а також в історичний контекст, адже сама співачка, вибачте, ніхто її не просив, витягла з історії окрему сторіночку, окремий файл. Давайте подивимося, що вона з цим файлом зробила у своєму тексті пісні. Про російську співавторку цієї пісні ми згадаємо в кінці відео, а спершу давайте без упереджень подивимося просто на текст, адже ми тут філологи і шукаємо подвійне дно. Можливо, варто заглибитись, подивитися, чи є якийсь підтекст за текстом, якого ми просто не знаємо через свою обмеженість, брак зна... фонові знання, якими потрібно оволодіти, аби пізнати цей геніальний шедевр, друзі. Не поспішайте, не стрибайте в гречку. Давайте спершу в текст. We have probably heard about this brave little girl. Мабуть, ви всі чули про цю маленьку, дуже відважну дівчинку. Угу. All we know is that she saved the world. Усе, що ми знаємо, це те, що вона врятувала світ. Я думаю, що це, мабуть, самокритична фраза, адже це дійсно все, що люди знають на Заході про космічні подорожі собак та інших тварин в Совєтському Союзі. Вони просто врятували світ. Цікаве формулювання. Росія зараз також рятує світ, якщо ви не знали. She got sent away, but she wasn't afraid. Її відіслали, відправили, але не з власної волі. Але вона не боялася. Друзі, за інформацією, яка вже зараз доступна, Лайка не була першою собакою, яку відправили силоміць в цей космос. Перед нею були інші тваринки, і вони просто не витримували польотів, тому що наскільки боялися, що їхнє серденько розривалося ще до зльоту самого літального апарату. Після цього совєтські учені взялися тренувати тваринок, і спершу вибір впав на шимпанзе, та виявилося, що їх тренувати дуже складно, і вони, на відміну від собак та деяких громадян Ерефії, все-таки мають свою силу волі і прагнення свободи і не підкоряються тренуванню. Отож собаки підійшли на цю роль значно ліпше, і Лайка була однією з них. До неї було ще декілька собак, але про це історія мовчить, так само, як і архіви засекречені досі. Саму Лайку, здається, звали Кудряшка, але вона наскільки голосно, гучно лаяла постійно на тренуваннях, що її прозвали Лайкою. Though she was alone in the darkest, biggest space. Хоча вона й була самотньою в цьому величезному темному космосі. Можете уявити, ось ця малесенька тваринка, яка хоче мандрувати, як вважає Емі, в цьому величезному темному просторі. Але що далі трапляється з Лайкою? Left the creeping crowd, went above the clouds. Ось залишила вона вже радіючий, вболіваючий совєтський натовп, хоча насправді під час запуску Лайки не було такої медійної підтримки, як під час уже інших двох собачок, яких ви дуже добре знаєте, білка і стрілка, але до них повернемося пізніше. І ось вона уже серед хмаринок. Rocket going high, ракета летить вгору вище і вище. Then they said goodbye, тоді вони з нею прощаються.
She still wonders why, вона ще досі не здогадується чому, і це єдина фраза, яка показує, що песик був в тотальному шоці від того, що відбувається, бо вона не була готова до цього. But she loves to fly. Але, друзі, їй подобається літати. На цьому моменті я мушу зробити паузу невеличку, але ми продовжимо зараз. Білка і стрілка, наступниці лайки, були вже аж третім поколінням собак, які літали. Взагалі-то їх звали Альбіною і Маркізою, але для совєтської компартії імена були надто буржуазними, і їх вирішили попроще назвати. І ось так вони в історію війшли як білка і стрілка. Разом з ними полетіло сорок мишей та два щури. Про долю самих пацюків ми не знаємо, живі вони повернулися чи ні, а ось уже білку і стрілку спеціально готували як медійних зірочок, тренували довше, камеру обробляли ліпше із терморегуляторами і усім. Проте, друзі, ніякої білки і стрілки могло б і не бути, якби їхній попередній екіпаж, дублерами якого були ці дві нещасних собачки, вдало відірвався від землі. Адже Чайка і Лисичка, їхні попередниці, яких тренували значно посиленіше, ніж їхніх дублерів, примушуючи їх їсти рідку їжу із автоматичних дозаторів, проводячи з ними абсолютно дикі, як для тварин, експерименти і тренування, вправи на витривалість та загартування. Та, на жаль, Чайка і Лисичка ніколи не побували в космосі на вечірці тієї лайки, точніше туди, на вечірку Кобзона разом із уже покійною Лайкою, туди відправили їх двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на дев'ятнадцятій секунді після старту ракети, адже вона просто впала і вибухнула разом із песиками. Про цю історію дуже довго взагалі замовчували і ніхто й не знав. Але Чайка Лисичка були не першими, не другими і навіть не третіми собаками, які бралися летіти в космос. Перед ними була Лайка та ще два покоління собак, про які Емі, мабуть, на тому самому Songwriting Camp не розповіли. Особливо не розповіла росіянка, яка дуже добре мала б знати усі ці історії, але вона якимось чином промовчала про ці нюанси. Тим часом Емі продовжує. I hope Laika never died. Я сподіваюся, Лайка не померла. І це дивний вибір конструкції. Зазвичай, коли ми висловлюємо англійською мовою жаль про щось, що вже трапилось, чого не повернути, то говоримо I wish Laika never died. Ще одне, ми використовуємо Laika had never died, тому що цього вже не повернути. Тут же використовується конструкція про теперішній, по суті, час. Мені хочеться вірити, що вона не померла, тому що я насправді переписую історію. And then she spins around us still, і що вона ще досі кружляє над нами прямо зараз в теперішньому часі. And that she has a party in the air and always will. І що вона досі насолоджується вечіркою просто в небесах, в цьому просторі, і що вона завжди буде там кружляти у вечірці. I hope that she is dancing every night among the stars. Мені хочеться вірити, що вона танцює кожної ночі у тих самих зірочках. I hope Laika is alive. Хочеться вірити, що Лайка ще досі жива. Laika party in the sky. Приєднуйтеся, друзі, усі до вечірки Лайки в небесах. Але чим же Лайка така важлива? Чому потрібно її воскрешати у нашій уяві і уявляти, як вона просто кайфує, отримує задоволення в цих небесах Танцює і кружляє кожнісінької ночі під оцей дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан. Зачекайте. Through the comets and the stones, крізь комети і каміння, she's howling for the bones. Вона завиває там, щоб їй дали кісточку. Просто таки померла душа. Singing along the stars and sun, співаючи крізь зірок і сонця. And if she didn't fly, no would you and I. You and me взагалі-то, але ладно. І якби вона не полетіла, то б не полетіли і ми з вами, шановні. A forever hero for humankind. Просто таке справжня героїня для усього людства. Так ось для чого задумувалася ця пісня. Давайте Glory to the U S S R. Най славиться Совєтський Союз. Просто такий смачний, соковитий поцілунок взад Росії і російському космічному минулому. Ну, на фоні, мабуть, марсіанських подорожей Ілона Маска, потенційних, про які він невтомно говорить. А тепер, друзі, давайте подивимося, яка справжня історія Лайки та як вона загинула. Буквально відтворимо це погодинно. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, після невдалих спроб з іншими тваринами, нарешті відправляють собаку, адже вона була більш тренована. Проте інженери не розрахували декількох нюансів, про які Емі, мабуть, точно не знає. Тварини наскільки боялися, що у них розривалося серце, і вони просто не взлітали разом із апаратами, вони помирали при запуску. Лайка наша виявилася більш стійкою. Звичайна собі собака, яку відправили в космос, і ось вона навіть вижила, пережила перших п'ять годин польоту. Вона вийшла в космос і могла б, в принципі, прожити, але два нюанси. Ну, по-перше, ця місія завдяки самим інженерам ніколи не передбачала повернення, тим більше безпечного повернення цього супутника назад на Землю. Тобто він мав просто там вибухнути через тиждень, адже генератора повітря штучного вистачало саме на тиждень запасу, і згоріти просто в атмосфері разом із песиком. Песик мав просто зажаритися, перепрошую, в космосі і далі стати навіки космічним сміттям. Е, до речі, росіянці і їхній совєтський космопром засрали космос дивовижно, але це окрема тема. Але була ще одна причина, адже Лайка не дочекалася до свого вибуху, того самого, до якого її готували інженери, як справжню героїню космосу, про яку співає Емі. Вона загинула раніше. Знаєте чому? Через п'ять годин після відльоту виявилося, що конструктори не врахували терморегуляції. Та совєтські йолупи не врахували, що температура буде змінюватися, і в кабіні, де сиділа Лайка, температура піднялася до сорока, а потім вище градусів, і собака просто жарилася. Вона була живою, вона усе відчувала і усе розуміла. Але Емі співає у пісні про те, що Лайка насправді любила літати, їй хотілося просто влаштувати собі вечірку. Більше того, якщо ви думаєте, що великий совєтський космопром виніс із цього уроки і по завершенні місії зрозумів, в чому ж була помилка і визнав цю помилку, то ви дуже помиляєтеся. Адже інженери відмовилися у звітах своїх встановлювати причину цієї трагічної смерті собаки саме через відсутність нормальної терморегуляції. І вони вирішили провести два аналогічних тести тільки уже на землі із живими тваринами. І тварини в обох випадках гинули. Ми навіть не знаємо їхні імена.
Тобто вони, вже розуміючи свою помилку, двічі повторили її для того, щоб не вказувати, вперто не визнавати цієї помилки у звітах, і знищили ще двоє тваринок. Давайте вип'ємо за жертв Совєтського Союзу і за вечірку у Гулазі. Смачного, друзі. Спершу мені здалося, що ця пісня виступає із зеленою повісткою «Врятуймо усіх тваринок та заборонімо тестування на тваринах». Адже, ви уявляєте, ми повертаємо честь і славу тій ж самій загиблій тваринці, яка уможливила наші польоти в космос, адже вона стала першим прототипом живої істоти в космосі. І ось, мабуть, ми маємо її увіковічнити тим, що згадаємо усіх таких тваринок, які поклали своє життя в експериментах, інколи абсолютно невиправданих і безглуздих технічно експериментах. Та виявляється, що насправді це ніколи не було основною метою пісні, і це закладено у текст, навіть не в мої якісь вигадки чи інтерпретації. Просто зануртеся в текст, а потім зануртеся в історію. Мені спершу здалося, що, можливо, на цю вечірку прекрасної лайки потрібно запросити Грету Тунберг, адже це про справжній екологізм, про те, як тваринок потрібно вшановувати, адже вони доклалися до нашого розвитку технологій та людства. Та виявляється, пісня на меті мала з самого початку прославлення російської космічної величі. І як Росія врятувала весь світ, своїм подвигом спаливши лайку двічі, а потім ще й вбивши її своєю технічною недбалістю в космосі. Тоді виникає запитання, а хто ж міг навіяти нещасній, наївній ліберальній дівчинці із Норвегії таку маячливу історію? І так, ви здогадалися правильно, за цією історією стоять російські вуха, точніше вуха росіянки-співавторки Ларіси Тормі, чи то пак ніяка вона не Тормі, а Вільданова, яка займається музикою, значить, в Ірландії і паралельно вирішила вставити «Советское прекрасное ностальгическое прошлое», ну, в пісню від е, Ірландії, написаної для норвежки, яка там різниця? Головне, що всі будуть тандан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Нешановна Ларісочка Вільданова, скажіть нам, будь ласка, коли у вас вийде наступний хітяра «Паті у гулазі»? Дуже хочеться позажигати під пісеньку «Паті у гулазі». Бажано під якесь русняве музло і бажано від якоїсь європейської незалежної країни на міжнародному конкурсі Євробачення, де взагалі-то святкується демократія, свобода, прекрасні цінності ліберального демократичного світу, diversity, peace, love, trade, друзі. Най вам буде файне Євробачення в цьому році. А я залишаю вас із чудовою піснею «Паті у гулазі». Це лютий пиздець. Від цієї пісні мені просто захотілося одягти ковпак і не вилазити з нього.
Ось так просто. Тан-дан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан-дан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан-дан, та-да-дан-дан-дан-дан-дан. Це ж якими відбитими на всю голову треба бути, щоб допустити ось це, представляти свою країну. Ну, це ваш вибір. Я поважаю право на такий вибір, але не можу поважати те, що там покладено в цій пісні. Перепрошую. Не дозволяє мені внутрішній ценз. Окей, я боюся, тут гібіскус не допоможе. Треба щось міцніше.